Вітаю всіх! На аукціоні придбав ось такий мисливський ніж Давидково Заря. Якщо от, бачите клеймо Д З. Правда, тут на накладці одній така подарункова. Напис такий в сімдесятому році на день народження. Почетному охотнику. Хтось подарив, ну, я думаю, це, я це приберу. Зараз відкрию, покажу, в якому стані інструменти. В доволі непоганому стані все. Ось так. Трошки є корозія на раковини на клинку, от саме глибокого тут ближче до кінчика. Ну нічого, попробуємо його взбодрить. Все, спостерігайте. Буду додавати відео.